Сьогоднішнє звернення колективу медиків – це крик душі. Це крик душі, щоб бути почутими, оскільки ми неодноразово зверталися в письмовому вигляді до нашого мера, до наших депутатів, але, на жаль, жодної відповіді не отримали. Шановний Юрію Кириловичу, шановні депутати нашого міста, Міністерством охорони здоров'я в плані реформування було создано 4 округи в Київській області. На жаль, медико-санітарна частина стосовно її віддаленості до округів не відноситься до жодного. Центри цих округів будуть знаходитися в Борисполі, в Білій Церкві, Броварах і в Боярці. Для міста Славутич передбачається окремий статус. Велике прохання до нашого мера, до наших депутатів не проводити роботу щодо передачі нашого закладу із державної в комунальну власність. На сьогоднішній день зареєстрований законопроект під номером 5608, де медико-санітарної частини передбачається статус державності. До підписання цього законопроекту, до вирішення цих питань, припинити роботу щодо передачі нашого закладу із державної в комунальну власність. Сподіваємось бути почутими.
Якщо буде відомо, що взагалі з медициною в країні, то я думаю, тоді найкращий шлях буде обрано для медицини і в Славутичі.
Зрозуміло, в якому стані перебуває цей законопроект?
Він зареєстрований на Верховній Раді 28.12, він пройшов перше читання, він має як прибічників, так і противників, тому долю цього законопроекту можуть вирішити тільки народні депутати. Найстрашніші, скажімо, перспективи буде скорочення штатів, буде зменшення заробітної плати, тому що та виплата, яка є за спеціалізацію, буде комунальному закладу вже
Неможливо.
Неможлива. Да. Ну, перш за все, це буде зменшення, я думаю, ліжкового фонду, слідом це буде зменшення штатів закладу. А головне, та спеціалізація, яка є в нашого закладу, це мається на увазі, що ми обслуговуємо працівників ядерного об'єкту, тобто основного нашого об'єкту, це Чорнобильської АЕС. Ця спеціалізація буде втрачена, і комунальний заклад як такий не зможе надавати цю спеціалізовану допомогу.
Верить в то, что все будет прекрасно и замечательно, когда мы перейдем на коммунальную собственность, веры никакой в это нет. Никто не хочет, чтобы качество и количество, скажем так, медперсонала и качество оказанной помощи уменьшилось для города, для жителей, поэтому в первую очередь и жители от этого пострадают. Лучшего от этого не будет. Нам надо поддержка, чтобы не только мы, не только коллектив, нам нужна поддержка работников станции, нужна поддержка жителей города для того, чтобы мы удержались и чтобы мы выстояли.